8 тижнів тренувань, перерва лише на обід та сон. З півтисячі залишилось три десятки. І ще декілька чоловік відсіють після перших спецзавдань. Вони просто не справляться емоційно та фізично. Тренери називають це природним відбором у спецпідрозділ «КОРД» – корпус оперативно-раптової дії.
Сегодня здесь киевский и харьковский КОРД, те, кто прошли очень жесткую систему испытаний. Когда говорю очень жесткую, не все присутствующие понимают, насколько это жесткая система. И поэтому специалисты оценят и знают, как вам непросто было доказать и получить свои сертификаты, и какой уровень вашей подготовки.
Як тренують вже другу групу кордівців – непроглядна таємниця. Відомо лише те, що з минулої осені підготовка цього підрозділу – справа американських і українських інструкторів.
Самая главная задача национальной полиции Украины – это борьба против криминала. Вы знаете, мы уже все сидим, планируем, как их задерживать, и все уже знаем, что есть КОРД, есть уже КОРД в Киеве, есть уже КОРД в Харькове. Мы спокойно, спокойно все планируем.
Випускникам обіцяють 10-15 тисяч зарплати. Ще одна підтримка з боку держави – новий автомобіль вітчизняного виробництва «Варта». Броньований корпус 5 класу захисту вбереже особовий склад від мін і фугасів. Коштує одна така машина до 7 мільйонів гривень. Для корду таких закупили вже 10.
Что интересно в этом автомобиле, он построен по системе, ну, скажем, общепринятая система, она имеет аббревиатуру МРАП. Что это значит? Это значит, что автомобиль имеет усиленную защиту от поражения минами и фугасами, которые закладываются. Также это наличие специальных противоминных сидений, которые позволяют сохранить здоровье экипажу во время подрыва. Чем они интересны? Они снабжены специальными демпферами, которые препятствуют возникновению травмы на позвоночнике в момент взрыва.
Це вже другий випуск «Корду». Перший готували для столиці. Програма, за словами міністра внутрішніх справ, запущена вже у 18 містах України. До початку наступного року всі обласні центри отримають свої спецпідрозділи. За задумом МВС потрібно підготувати 5 тисяч бійців. Юлія Колтак, Вадим Макарюк, Вісті.